Понад сім місяців комфортного життя за кордоном, а опісля повернення до країни, в якій триває війна, задля розвитку інституту, в якому працює. Ректорка одного з навчальних закладів Чернігова Тетяна Шестаковська на керівну посаду в Чернігівський інститут інформації, бізнесу і права прийшла в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Тоді заклад переживав не найкращі часи. Утім, за короткий термін їй вдалося значно покращити умови для навчання студентів. Про свій шлях на посаді ректора, а також про рішення повернутись до України попри комфортні умови життя за кордоном, Тетяна Шестаковська розповіла в інтерв'ю для «Челайн».
Тоді були часи не дуже такі спокійні. Якраз я прийшла перед початком повномасштабного вторгнення. Це було у двадцять другому, у двадцять першому році, в жовтні місяці. Дійсно, ми орендували, заклад освіти орендував приміщення Фонду державного майна в управлінні статистики нашому головному Чернігові. І вигляд дійсно був, ну, такий, знаєте, не відпо-, який не відповідає сучасному закладу освіти. І я зрозуміла, що потрібно з цим щось робити. Було дуже багато планів, розроблена рекламна кампанія, збільшено кількість штату. Так, це було ризиковано, дуже ризиковано, тому що я не знала, чого очікувати далі, який буде набір студентів і чи дійсно це все буде відповідати тим затратам, які я запланувала собі. Але хто не ризикує, ми самі розуміємо, потрібно йти далі. Тому я ризикнула, вкладала певну частину своїх ресурсів, які назбирала, накопичила. Далі прийшла повномасштабна війна і трішечки, там півроку, звісно, було дуже складно зрозуміти взагалі, в якому ракурсі працювати і як налагодити цю роботу. Тим паче, що люди, потрібно виплачувати заробітні плати, і наші студенти, наше найголовніше, найцінніше, як їх не втратити, підтримати і взагалі хоча б розуміти, що з ними відбувається.
На початку повномасштабного вторгнення Тетяна Шестаковська була вимушена разом зі своєю родиною поїхати з України. Спершу до Польщі, а вже пізніше, коли отримала візу, до Англії. Та навіть попри фізичну віддаленість від домівки, жінка продовжувала працювати на посаді ректора та забезпечувати розвиток навчального закладу.
Не хотіла цього робити, але була вимушена у зв'язку з сімейними обставинами. Мені потрібно було допомогти своїй рідній сестрі виїхати. Відразу, в принципі, знайшли роботу, це не було проблемою, якщо є знання, хоча б мінімальні мови. Сестра у мене відразу влаштувалася на дуже гарну роботу, оплачувану, у нас було житло, у нас був транспорт, тобто були всі створені комфортні умови. Я ще працювала паралельно дистанційно як ректор, і з сьомої ранку, так як дві години різниця, з сьомої ранку ми починали працювати.
Коли ще всі відпочивають, я відкривала комп'ютер і починала якісь збори зі своїми дівчатами, тому що вже процес пішов, навчальний, я була в дистанційному форматі присутня.
Після семи місяців життя в Англії Тетяна Шестаковська ухвалила рішення повертатись до України. Попри комфортні та безпечні умови, які їй та її родині забезпечувало життя за кордоном, для себе жінка чітко усвідомила – вдома вона потрібна, адже багато її планів наразі потребують втілення, а зробити це, перебуваючи в іншій країні, надзвичайно складно.
Коли вже більш-менш спокійно у нас на Чернігівщині стало, я відразу приїхала сюди, тому що була робота, батьки. В травні місяці вперше я приїхала, потім в серпні місяці, і так десь через два-три місяці я приїздила до України на два тижні для того, щоб впоратися з якимись своїми робочими моментами та побути з батьками, допомогти їм. Ну і мене вистачило рівно на сім місяців життя в Англії для того, щоб зрозуміти, що мені потрібно повертатися додому. Я зрозуміла, що чекати завершення не варто, а варто повертатися і будувати, і допомагати, жити незалежно від того, як би не було нам складно, я і моя родина точно будуть в Україні.